У мене є подруга, їй сорок п'ять років, і вона все життя мріє про БЕНТЛІ з бантиком і чекає на нього у вигляді подарунка від чоловіка на якесь свято. А він не заробляє і не заробляв ніколи на таку покупку. Він не уявляє навіть, що він може купити таку річ. Він не романтик від слова зовсім. І якщо б він і купив їй якимось дивом цей БЕНТЛІ, то не виконав би її мрію повністю, бо він про бантик навіть не здогадався б. І ось вона його двадцять років мотивує, надихає, штовхає взад і витрачає свій дорогоцінний час на те, щоб він здійснив її мрію, яку він ніколи не здійснить. А ще звинувачує його в тому, що він невдаха і не романтик, і розчаровується та засмучується постійно. І все тому, що вона схопилася руками та ногами за свою звичну, але неефективну роль маленької дівчинки, яка чекає подарунок під ялинку від Діда Мороза, а могла б інвестувати свої роки на ефективну роль дорослої жінки, яка бере своє життя під свій контроль, розвиває, надихає та мотивує себе, заробляє гроші на свої мрії, купує собі цей БЕНТЛІ та чіпляє на нього цей бажаний червоний бантик. І всі були б щасливі.